Вітаю, я астролог Олексій Кириченко, і в цьому відео я хочу спростувати свій астрологічний прогноз, який я робив влітку 2022 року. На нього буде посилання в коментарі. Він був про те, що в березні 2023 року знизиться військова агресивна активність на війні. Зараз ми бачимо, що це не так, і з січня приблизно я почав корекцію цього прогнозу робити, що інший сценарій, що військова активність така агресивна закінчиться к кінцю травня. Значить, також хочу відмітити, що на моєму сайті, хто не знає, в грудні 2022 року я завів сторінку, де я спростовую ті прогнози, які виявились неточними, щоб людина, яка заходить на мої ресурси, могла зрозуміти, які прогнози тут є неточні. Я їх просто не видаляю, свої неточні прогнози, щоб люди бачили, що є точні, є неточні. І напишіть в коментарях, який ви вважаєте процент точності чи неточності прогнозів. Ну, а є ще такі приблизні, які такі не дуже точні, не дуже неточні, ну, приблизно щось про те. З початку війни було виставлено більше ніж 360 астрологічних прогнозів про війну. На Тіктоці я почав канал підтримувати з літа, а от на Ютубі вони є з самого початку. От я посилання на плейліст скинув в коментарі. Якщо ви ще знаєте неточні прогнози, будь ласка, пишіть їх в коментарях, і я їх додам в список неточних прогнозів. Значить, прогноз про те, що в березні впродовж березня знизяться ракетні обстріли, я поки що не спростовую, бо вважаю, що це дійсно може відбутися, бо є тому астрологічні аргументи. Також хочу відмітити, що оскільки восени, наприклад, там влітку восени, я вважав, що є такий шанс, що в березні знизяться астрологічні підстави для того, що в березні знизиться військова активність, то я не трактував затемнення, яке буде затемнення сонця, яке буде 20 квітня 2023 року, не трактував його як підвищено мілітаристський період. Але зараз, оскільки видно, що в березні нема зниження військової активності, то я тоді починаю трактувати це затемнення 20 квітня як військову ескалацію, як період контрнаступу Збройних сил України, тому що саме тут Плутон в цьому затемненні, він домінує не з Козірога, а з Водолія. Козірог пов'язаний з консервативною армією Російської Федерації, а Водолій пов'язаний з інтернаціональною зброєю, з міжнародною спільнотою, з з натовським озброєнням армію України, і тому домінація іде саме Збройних сил України, вважаю, в квітні місяці в військовому прогнозі. Таким чином, тих, хто, ну я вже про це казав, хочу тут ще підкреслити, тих, хто розраховує, коли повертатися в Україну, коли більш небезпечно, хто знаходиться за кордоном, то вважаю, що з червня місяця, коли вже Юпітер буде в Тельці, не в такому войовничому, як Овен знак зодіака, Сатурн буде продовжувати в Рибах. Але все ж таки я вважаю, що у цей березень він призведе до якихось процесів війни, які призведуть до зниження війни. Це ми бачимо ослаблення Російської імперії, бо от ми бачимо в Грузії, в Молдові процеси починаються, які свідчать про ослаблення впливу Російської Федерації і зниження її контролю над процесами у війні. Пишіть свої коментарі з приводу точності моїх прогнозів, свої відгуки, претензії, свої подяки, свої спростування прогнозів. І до наступних зустрічей.